Сьогодні вирішила спекти тертий пиріг. Але не звичайний у декові, а хочу спекти у маленьких формочках, щоб такий був як порційний. І покажу, що з цього вийде. І для тіста в тертий пиріг я беру два яйця і стакан сахару. І все це гарно збиваю міксером. В цю масу я додаю двісті п'ятдесят грам смальцю. На смальці виходить мені смачніше, такий крихкіший, він розсипається гарно. двісті п'ятдесят грам. І на маленьких оборотах міксера перемішую до однорідності. Ще додаю соду, десь чайна ложечка виходить, і гашу уксусом. Трішечки перемішую. І тепер буду додавати муку. Вже з мукою я буду вимішувати руками, вже міксер нам не потрібен.
Муку я додаю маленькими порціями, бо мука буває різна і кожен раз треба дивитися, щоб не пересипати більше. Ось таке моє тісто вийшло м'якесеньке і не липне до рук. У мене на це тісто сьогодні пішло сімсот грам борошна. Зараз піду візьму формочки і варення і покажу свій задум. Так, у мене є яблучне варення. Ось такі формочки. Зараз я хочу заложити сюди тісто, типу такі корзиночки поробити. Я формочку нічим не змазую, так як має тісто на смальці. Ось, шість корзиночок вийшло. Зараз я на тарілочку натру тісто, на крупну тертушечку і посиплю зверху корзинки. І зараз посиплю. Ось такі вийшло. Іду випікати, десь поставлю на сто вісімдесят градусів і, мабуть, на півгодинки. Ось такі корзиночки получилися. Я вже одну спробувала. Реально смачні і вкусні. Аби ще тільки було варення трішки з кислинкою, було б ще смачніші. Всім приємного. Дякую за перегляд. До нових зустрічей. Пока-пока.